Такі речі, от як воздухозабірник на капоті. Це є капот 250 кузов з 2006 року по 2014 рік, от такі капоти йшли. Ці воздухозабірники, вони не йдуть на Європу. Чому не йдуть? Тому що це є з Англіка, там все дзеркально відображено. Відповідно, нема сенсу його зберігати, тому що, ну, скажімо так, одна зі 100 машин, хто може таке запитати, а місце він займає дуже багато. Тим більше, що капот складується без нього. Капоти є в наявності в різному варіанті. Воздухозабірники теж є. В кого був випадок, скажімо так, то ця річ, вона ламається. Але з Англіка вона не підходить на Європу. Щоб були в курсі просто, розказую. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2014 рік випуску. З 2014 і по теперішній час там капот трошки інший і воно теж не підійде.